Друзі, ем, всім привіт! Сьогодні я буду це відео знімати. І сьогодні буду гуляти дев'яносто дев'ять ночей в лісу. Ой, це не вважається. Е, чи, чи, чи. Хрестики. Хрестики, доліки, ботики, цвіточки. Ну, там, коротше, ось тут, типа, лень, дітей спасти. В смысле відкрити? А, ну і, типа, этот. Я вже це не раз гуляла, я прожила двадцять вісім, але це насправді неправда. Чи ну? Я б з радістю купила ту іграшку, але в мене нема. Купить, ну ви не бачите, я хочу купити, але не можу. Для одного. В смысле? Так. Ні, ні, ні. Друзі, я хотіла сама, мені не дали. Ну я ж сама хотіла. Ду. А. Коротше, ось я вже почала гуляти. У мене є світильник, каша і цей. Хоч я тільки почала гуляти. То що я е, за світильником <laughs> прокачала уровень. Тож. Тож, тож. Мені досталась каша. Я, коротше, буду. О, де дерево. Що це таке? Тут що? О, вугілля. Закинемо. І ми зараз про цей лапку крилячу знайдемо. І будемо спасати першу дитину. Будемо спасати першу дитину, ребята, ребята. Будемо, звичайно. Тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. Ой. Крилячу ночку, крилячу ночку. Блін, друзі, я не можу знайти. Не звертати, що там, типа, этот. Блін, ребят. Е, що, мені треба, якщо чесно. О, дивіться, куча. Тут. Блін. Там мене не вистачило, ну. Я ж думаю, це все буде норм. Тут речей. А, дивіться. Подивіться. Раз. О, хороший мішок, що ж я можу забирати вже все.
Покупайтесь, покупайтесь.
Так. Блін, ребята, це. Ой! Ні. А! О, дивіться, шкура вовка. Супер. Так, тільки кролячу ножку. Ну, кролячу ножку спочатку і потім уже тут. Так, виходимо з цього будинку. Ночь пробирається. Окей.
Я тут не все, короче, забрала, тут теж сундуки. О, дивіться. От, мені оста- осталось одне містечко. Головне, щоб не було вечора. <gasps> Нет. Це погано. О! Ребята! М, Ну, що робити? Чому мені так не повезло? Ну, добре. Ня. Це, друзі, було все ж таки случайно. М, що так довго? Три дерева нам на костер не вистачить. Друзі, як думаєте, я зможу тут хоча б двадцять днів прожити? Чи дев'яносто?
Да.
Хоча ні, дев'яносто я не знаю, тому що я дуже часто сама здихаю, коли я сама гуляю. Раз, два. Ду-ду-ду-ду. Так, знову. Опа. Раз, два, три, чотири. І, короче, лапки нема. Клас. Супер! Щось є? Це що? А. Е, друзі, як думаю. А! Можна тільки без нього? Раз. Хресь, хресь. Я так була колись, здобувала. О, осталась тільки кроляча ножка. О, це нам теж треба. Ну, це везуха. О, а чому мені так везе, друзі? О, дудки, давай приручимо вовка, ребят, давайте. Все ж таки непогано я придумала, да? Хм. Ну, я не придумувала, короче. М? А, ну тоді ми йдемо, короче, от сюди і... Ну. Костер почти що потуш. Не майже. Кстати, друзі, хто готується до Нового року? Ставте лайки, підписуйтесь, якщо ви готуєтесь до Нового року. От я, наприклад, готуюсь уже потихеньку. Вже там даже прикрасили, вже вікна там на вікна повісили спеціальні наліпки.
Ну, це правда, друзі, якщо не вірите. Погано. Це дуже погано. Якщо ви думаєте, що я росіянка, це не я не росіянка. І не гра не російська. Це просто так вийшло. Це так гра вийшла. Ой. Привет, зайка. Ні. Яйки, пільки. А ви знали, друзі, що на перший день олень не прийде до вас? Ну, він приходить, але він вас не чіпати не буде. М? Я ж не на костер збирала дерево, я, я не цей. Ти що пробіг? Ну, пошов. Все, через хвилину піде. Даже менше. Так. Мені потрібно, потрібно. А що мені потрібно? Потрібно щось купити. Тут нема нічого, тільки тут. Раз блок. Мені треба п'ять дерева. Раз. Тюк, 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 тюк. Пау. Тю-тю-тю-тю, пау. Ой, це так довго, друзі.